Вітаю, любі друзі! На каналі Катерина Мальва. Сьогодні дещо вам поставляю відосиків, що у нас там трапилось, що нового, що з кішкою, з її котятами, який ще незваний гість є на нашому подвір'ї. Все це сьогодні в цьому відео. І також трошки городинки своєї я покажу, і що ми робимо в нашому дворі. Сашко покосив сьогодні, дивіться, яка краса. Тут якісь два піньки, будемо їх чимось заливати, по типу напалмом чи чогось, для, для того, щоб нічого не росло, щоб вони розтрухлявились і потім їх легше буде діставати. А поки так. Взагалі так круто, коли чистенько, покошено. Тут також Сашко все поприбирав, всі гнидники, що тут були, і скло, і все. Оце я купляла гербіцид, який там нічого не попалив. Я його розбавила не в п'яти літрах, як потрібно, а в одному і полила отут. Не знаю, буде, не буде. Це також, це з коріння росте. Треба буде викопувати його також. Зараз покажу полуниці. Я їх попшикала тоді. Чи є п'ятна? Ну, дивіться, візуально я не бачу, щоб були ці коричневі п'ятна, бо вони були, їх було дуже... А, ну є, ось вони, бачите. Напишіть, що це за п'ятна. Ну, я знаю, що це грибкова якась інфекція. І напишіть, чим ви від них прискаєте. Я зараз це приберу. А, і от тут, коротше, я весь приберу. Я ото так зриваю, де грибкові. Ну так, далі наче нема. Я так дивлюсь, треба полити вже. Я ж не поливала, тому що я ж тоді обробила. Ну, слухайте, далі не, розпро... не розповсюджується. От тільки на одному було. І десь ще тут бачила. Це називається якась там... О, як воно називається? Якось воно там називається оце. Коротше, ця хворобка. Не дуже вона гарна. А, воно, зараз. Це ж так висихає вся клубни... Полуничка, вибачте, полуниця. Так, ну, наче непогано. Сьогодні будемо поливати. Друзі, мию пічку. Як відомо, ця пічка нам дісталася від господарів. Ми дуже вдячні, що вони її залишили. Вона дійсно класна. Дивіться, гарна фірма. Зараз я у воді кип'ячу з таким кисневим відбілювачем, а плямовим відником містер Хелен. Я, е, получається, кип'ячу оці штуки, що зверху, плоскі, і оці решітки. Оця дуже погано вимивалась. Я міламом її терла, але там стільки від дідуся, що тут жив, з бруду залишилося. Він, звісно, не прибирав, бо він був вже дуже-дуже старенький, який був господарем.
І тому ото так. І я думаю, зараз прокип'ячу, подивлюсь, як працює оцей місіс Хелен. Бо кажуть дівчата, що можна навіть отак вимивати і приладдя. Ну, що хочу сказати по воді, дивіться, яка вона коричнева стала. Що про відмивання? Оце класно, відмила загалом повністю. Це також ще, потім я трошки пройшла ще пастою. Ну, не можна було не проходитись, я на всяк випадок пройшлась, бо це мене щось тут заклопотало, але воно вже не вимивається. А щодо цього, навіть от відшкрябувала ще ото чорні, бо отут тут є оцей нагар, який, якому вже мільярд років. Я думаю, їй активно користувалися, отут от особливо. І воно треба механічно втручатися сюди, бо хім-, хімічне втручання не завжди допомагає. Так, хімічне втручання це все пом'якшило, що змогла, я прибрала. Ну, на жаль, от як є, так є. Тому, якщо у вас такі елементи, ви їх, будь ласка, не запускайте, одразу їх треба мити. Загалом, коли в мене були такі схожі елементи, але не на кожну комфорку, а були, в мене двохкомфоркова була, і там такі були, ну, як по периметру, то такі, і перекладинки, і там отакі штуки. І я мила от щонеділі їх, ну, кожен тиждень. І ви знаєте, гарно, ні-, ніколи в мене отакого нальоту ніколи не було. І навіть коли я переїхала, ось я пам'ятаю Софіївську Борщагівку, там був нальот, не такий сильний, тут просто горілого багато, воно вже прикипіло прям туди. А Софіївські Борщаговки були такі, такий бруд був, я за три рази тільки вимила, там горілого було мало, але було ось настільки жиробасінко, що його не вимивали. А воно ж не вимивається, воно ж шкварчить під дією нагрівання, і воно ото так залишає сліди. Ну, думаю, ще раз треба буде помити гарно, може влітку колись ще буде в мене натхнення. А так поки... Так, а оці класно повимивала, взагалі нічого тут зайвого нема, все, що підтікало колись, це, те, що це таке, це через вогонь воно. Не дивіться, це не бруд, це воно через вогонь, ці процеси з металом проходять. І тут я помила, бачите, як красиво, чистенько, ставлю зараз. Цю поставлю. Це також ніде ніякого жирочку, тут також гарно помила. Ну, це вимилося, але не дуже. Загалом я дуже не люблю, коли багато таких елементів, дуже важко ви-, вичищати. Отут, бачите? Чому краще, коли зверху стоїть? Вона вкрала моїх близнюків. Це вже вообще. Воно, бачите, прийшла, тут ні-, нікого нема. У нас там лисиця завелась в кінці городу. Зараз я вам покажу нору. Не знаю, що робити. Чи в зоопарк дзвонити, чи в сільраду. Та вчора її хотів викурити сусід. Не знаю, може через те, що я сюди навідувалась, може через те, що лисиці тут бігають, вона Їх перенесла, але коли, куди перенесла, я не знаю. Їжа тут стоїть, вона не доїла. Ото такі зайчики мої, уявляєте? Буду її або шукати. Я побачу, якщо вона буде на ділянці, куди вона біжить. І тоді. Нічого їй погано не зробила, їжу приносила. Може, вона не любить бути медійною, не полюбляє. Не знаю, де вона, де малі. Зараз я вам покажу нору лисиці. Взагалі, хто знає, що робити в таких випадках, коли ти в себе у дворі, на своїй території, побачиш, що в тебе є ще й лис, і нора лиса, і тобто тобі ще треба щось з ним робити. Він у сусіда курок покрав, отож сусід забив тривогу. Він, сусід знав, що там є лисиця, що вона живе, і я якусь нору бачила, коли ми купляли будинок. Але я думала, ну мало, може тут скажена барсучиха якась живе. А ні, то скажена лисичиха живе. Вовіна брали ванну для того, щоб він купався після школи, приходив. Зараз я Ну, нормальна така, тепленька. Поплескатися. Можна вже повністю літо. У нас це сьогодні я трошки полила. Тут в мене один огірочок зайшов з цих професійного насіння, більше з професійного шести один. Я щось розчарована в цьому професійному насінні. Ще раз про це кажу, буду все ж таки брати, мабуть, на наступний рік сонячний березень. Ну, хоча в мене наступний рік ще лишилися, і професійне лишилося, і таке. Але якщо буду ще щось брати, тільки сонячний березень, бо я дуже задоволена, все, що саджала сонячного березня, все в мене ви-, виросло. Так, капусти вчора пополивала, стоять, треба їх замульчувати, треба їх о, здобрити. Сьогодні треба буде щось з цим робити. Я вчора мульчувала баштан, думаю, полюю його трохи, трохи полила ще тут в мене гарбузи, хоча вони і так ростуть нормально. Але все ж таки полила трошки, тут посапала. Тут, бачите, вже така трава, тут я посапала її, хай вона висихає, тут мульчу наносили. І замульчувала трошки баштанів. Отут в мене трошки вони є, там. Там гарно замульчувала, тут ці п'ять зайшло. До речі, тут не професійне насіння аматорське. Все посходило, воно, бачите. Хочу їх, чи для чого мульчую? Щоб зберігалася водичка. Ну, тобто не випаровувалася через землю. І там видно, там, де мульча, що вона ще не випарувалася. Бо спекотно вже стає. Я не буду постійно їх поливати, але хоча б раз на місяць. І отут от у нас є такий пригорок. Він мені одразу не сподобався, але він є, ну що поробиш. В принципі, його можна, якщо якийсь Бульдозер наняти чи щось, от якби його зчесати, щоб він тут покрив, була така не різ, він різкий, він отак іде і різко потім. Спочатку думала тут посадити жасмін, кущі з жасміном, бо я полюбляю жасмін і цей аромат. Хай би воно росли, там якийсь жасмін, глод чи ще щось, якби воно б стояло, якби не заважало, але якщо тут вже лисиця оселилася, треба якось це все прибирати. Ну, не знаю, на бульдозер ще, звісно, я не заробила. Тут, бачите, тропки такі проторені, воно. І тут проторена, а там яма. Ну, сподіваюся, якщо, що мене не вкусить вона. Вчора сусід хотів її викурити, але щось не пішло не так. Розпалив її там. Ну, це після цього і пропала кошенятка. Отут нора ще. О, тут була одна, вже три, дивіться. Раз, два. І отам. Оця була, здається, чи ні? Сміття. І мені здається, я знаю, хто сюди викидав. <clears throat> Ну, звісно, сусід, а хто ще сюди прийде викинути сміття. Ну, це було, коли ми тут ще не купили. От ще нора, бачите? Боже. Я що, не тільки кошача мама, ще лисяча мама. Ні, ну я лисиць боюсь, ну їх. Такі справи, малята. Тут сарай була, а тепер вона їх перетащила. Може, вона боїться медійності. Тут за сараєм, цей сарай, а за ним отут дрова лежать. Ну, це від господарів минулих.
А за дровами мамія. Привіт. А куди ти вже їх потащила, опять їх не видно? Сидить. Що ти сидиш, де мої котята? Кисуня моя. А, вони їдять, он хвостики торчать. Вони їдять, да? Я її сьогодні пригостила, вона е, навіть дозволила себе погладити одним пальчиком. Да? Я пригощала її спочатку, ну, снеком таким жидким, з тунцем. Що стопроцентний варіант, да, мала? Мамія, мамія, моя хороша. Кс-кс-кс. Пригостила її просто на, на стіки. Потім я з цього стіка то собі на палець трошки налила, вона облизнула. Потім ще налила на палець, вона облизнула, потім я її погладила. І вона дала погладитися. Навіть муркотіла. А зараз вона годує. Ну, як хороша, мамія. Мамія. Мамія, не бійся. Не дівай їх більше нікуди.
Ще сьогодні я подзвонила в зоопарк черкаський, ну, зв'язалась з ними і написала так, що така ситуація, в городі завелась лисиця, але вони сказали, що згідно законодавства України заборонено виловлювати навіть для зоопарку, навіть у подвір'ї хижих тварин. Типу охорона, охорона хижих тварин. Нема такого законодавства, яке дозволяє це, по-перше. По-друге, вона, вони написали, що навіть немає ніяких таких служб в Черкасах, принаймні, в них зоопарку точно немає. Ну, вони так сказали, що таких служб по відлову диких тварин немає. І ми вирішили, що будемо її димом викурювати. Я почитала, що не полюбляє аміак, запах аміаку. Лисиця, треба її звідти викурити, звісно, бо вона може заразитися сказом, і нас покусати, і котів покусати, і все таке інше. Сьогодні ми раніше дивимось, бо вчора погризли комарі. Да, Вова? Дай подивлюсь, може видно буде підписникам, якщо я телефон підведу. Зараз спробуємо. Чи видно вам буде, чи ні. Щось. О, ну бачите? Справжній місяць. В режимі онлайн, як би то мовити, бачите? Он кратери, все видно. Вау! Ой.
Вони мають бути. Але ж місяць круто.
Луноходу не видно, звісно. Тож він існує, да? Він існує, він справжній. Ох, і кратери там величезні.
Диви.
Ну, на місяці. Дивись.
Ага, ага.
Це наша така, таке наше хобі.
Він крутиться.
Дивитись, вивчати астрономію, дивитись на небесні тіла.
Він був так?
Поки ми ще за місяцем наблюдаємо, це настільки з'явився телескоп. Наблюдаємо за місяцем, потім вже треба буде якось шукати зірки, але якось треба подивитись, мабуть, в інтернеті, як саме шукати, бо я як ото в підзорну трубу на нього дивлюсь. Тобто, куди очима, туди намагаюсь направити, але тут, тут є така фішка зі шкалою, тут можна виставляти шкалу, мабуть, якось. Ну, треба почитати, як ним користуватись правильно, бо я дуже довго і місяць шукаю, а зірки то я взагалі не знайду. Якщо зірки чи планети, якщо ось не знати, як його правильно виставити.
Він же там.
Вже трошки змістився, да? І тобто, коли ти ставиш, то через хвилинку він вже виходить. Тобто він обертається, і ми обертаємося, і всі обертаються, і так весело.
Але якщо земля перегорнеться, то ми будемо до гори дригом.
От такий.
Так проходять наші сільські дні. Я сподіваюся, вам це відео було розважливим, можливо, підняло настрій. Пишіть коментарі, будьте активними, можете ділитися цим відео зі своїми знайомими, друзями в соцмережах. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал. Тут цікаво про життя переселенців без масок, без прикрас у селі на Черкащині. Всім гарного!